Доброго дня, друзі! Це відео буде для когось не нове, хтось знає та використовується в повсякденному житті, а хтось може відкрити для себе щось нове та цікаве. Так давайте ж розберемо цю вікову технологію наших предків, як підтримувати та відновити ріжучу кромку любого ріжучого інструменту. На теперішній час, звісно, можна купити нове лезо, новий ніж та інше. Но справа в тому, що навіщо витрачати кошти та час на похід в магазин, якщо це можна зробити вдома за невеликий проміжок часу. Допустимо, ви щось вирізаєте чи щось інше робите, та у вас затупилось <clears throat> лезо або ніж, чи щось інше. Вам не потрібно тратити свій час та відриватись від справи на похід до магазин, котрий не завжди знаходиться поруч. Так давайте глянемо, що ж тут корисного та цікавого. Переміщаємось на робочий стіл та й будемо розбиратися. Тепер давайте розглянемо, що нам для цього потрібно. По-перше, нам потрібна груба шкіра. Замість шкіри можна використовувати старий шкіряний ремінець або стопроцентний катон, тобі ж взяти старі джинси плотні, які є, мабуть, у кожного вдома. По-друге, камінь для грубої підправки або підготовки ріжучої кромки, якщо вона десь має задіри або неровності поверхні. Також замість камня можна використовувати наждачний папір, обгорнувши ним якийсь брусочок. Підійде все, що у вас знайдеться, навіть сірникова коробка. Третім інгредієнтом нам буде служити паста гої. Це все, що нам потрібно. Тепер перейдемо до роботи. Першим ділом роздивляємося дефекти ріжучої кромки. Якщо вони є, то потрібно їх забрати з допомогою бруска або наждака. Восстанавливаємо та підводимо кут ріжучої кромки. Тим самим проводимо грубу підготовку, забираючи задири та сколи. Тепер після грубої обробки ми переходимо до другого етапу.
Це у нас буде фінішна доводка ріжучої кромки. Ми будемо її полірувати. Тим самим доводимо до ідеального стану, зглажуємо остаточні недоліки грубої обробки. Таким чином ми набуваємо ідеальну гладку та блискучу поверхню без із'янів. Якщо у нас просто затупилась кромка та немає на ній дефектів, то ми пропускаємо перший етап грубої обробки та беремо, підводимо її завдяки поліруванню. Ну от майже і все. Маємо ідеальний інструмент для подальшої праці без зайвих затрат. Таким чином ми можемо підтримувати наш інструмент завжди в гарному та робочому стані. Кому сподобалось дане відео, ставимо лайк, пишемо коментарі, підписуємось на канал. Бажаю всім гарного дня і бажаю всього самого найкращого.